Керівник обласного громадського об'єднання інвалідів-підприємців «Рубікон» Олексій Рибін запропонував двадцять тисяч виділених коштів перерозподілити на комунальні послуги, мотивуючи це тим, що підприємці-інваліди в зв'язку із субсидіями іноді йдуть у підпілля.
Згідно нового закону про громадське об'єднання, вони можуть займатися підприємницькою діяльністю безпосередньо для утримання себе. Деньги могут идти на утримання приміщення і на зарплату робітникам. Оно не будет, ну, не теряет статуса неприбутковости, понимаете, в чем дело? Но я вам скажу плохую тенденцию, которая идет на сегодняшний день, с которой я сталкивался. Сейчас в связи с субсидиями очень многие увольняются. То есть переходят просто в партизанские отряды, в тень, понимаете? И не хотят платить за аренду, потому что она большая получается. Я говорю, а хорошие специалисты, ребят, инвалиды, я говорю, да я лучше дома буду что-то делать, будет в подполье работать, понимаете? Эти все ребята работают официально, платят налоги, которые идут в местный бюджет.
Розгляду звернень громадських організацій
Члени комісії з питань фінансової підтримки рішення з цього приводу не прийняли. Хочуть перевірити діяльність підприємства, чи не прикриваються інвалідами інші приватні підприємці.
не всією комісією обов'язково ви.
Я розумію, що це кошти, які мають бути повернені до комунальних установ і закладів саме обласної ради, але я дуже прошу всіх членів комісії, врешті-решт, подумати, що ми в подальшому не маємо це взагалі робити і ставити питання в порядку денному, тому що не можна прикриватися ні учасниками АТО, ні інвалідами для того, щоб отримувати свій прибуток або працюючи на якісь окремі, м'яко кажучи, не дуже проукраїнські політичні сили.
Не отримали шість тисяч гривень залишкових коштів на канцелярські витрати і обласна організація ветеранів Другої світової війни.
Перерозподіл цих коштів, будь ласка, хто е, за, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Ну, рішення не прийнято.
Члени комісії з питань фінансової підтримки вирішили спочатку ознайомитися з діяльністю організацій і лише тоді вирішувати, надавати фінансову допомогу чи ні. Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.